Вітаємо всіх прихильників футзалу на черговому матчі Еліт Бізнес Ліги. Сьогодні до вашої уваги поєдинок між колективами. Олексій Панченко. Городнюк. Є можливість удару від Григорія Матвієва. Квас перед собою. Шнайдер знаходиться Олег Жабін. Той може пробити середньої дистанції. Рикошет. Який епізод для Олега Жабіна. Ну, Олег Жабін та Литвинюк трішечки раніше. Є можливість передачі у вільну зону. Удар один нуль! Андрій Квас! Прошиває Юрія П'ятковського, ось те, що було потрібно. І Єврокубка. Ну, дай Бог колись почути мої слова, який сейв після пострілу Івана. Чорно-жовті. Простріл на дальню стійку загубили! Григорія Матвієва один один. Заживав м'яч, таке враження Григорія Матвієва, але це аж ніяк не завадило останньому зрівняти шальки терезів. двадцятий номер може пробити лівою у цій ситуації, виконує удар під ближню стійку. Рятує Карлюкс, коли Сергій Хижий допомагав хлопцям. Скидка головою, який епізод Шнайдер! Справжній голкіпер. А П'ятковський, ну, це гравець на підміну, який епізод Шнайдер! Рятує. Дуже легко це вдалося зробити, втікає від опіки Жабін праворуч. Шайнюк, він шульга, простріл! М'яч у воротах. Все ж таки Віталій Шайнюк неробочий, забиває поміж ніг Юрію П'ятковському. два один для Mavitec. Навіть можна зараз забивати Гальчака, загубили два в нуль. Передача, удар Нікіта, нічия, два два. Андрій Квас не розуміє, що відбувається, тільки на Mavitec повів результат. Виконує розкішну передачу Жабін! Який епізод тут П'ятковському дістає. Зараз вертикальна передача, скидка п'ятою. Качмар пробиває середньої дистанції П'ятковський. Знову можливість для Климчака пробити. Стійко рятує команду суперника Нікіта Гальчак. Передача на Віталія Шайнюка. Забивати можна! Який епізод для Олега Жабіна. Високому рівні. Передача на Нікіту Гальчака. Помиляється Завадський, який епізод для двадцятки команди Рух. Пас у зовсім іншому напрямку. Гальчак. Провал у захисті тепер у Mavitec. Гол повинен бути. М'яч у воротах. три два. Пригода та Шеремета. Удвох просто пошили у дурні.
Попри меншу кількість гравців, вихід віч-на-віч Квас не пропускає, рятує свою команду вкотре. Григорій Матвієв проти Олега Жабіна. Пробиває лівою ногою у дальній кут. Внести своє прізвище до протокольних даних арбітрів. Гальчак не забиває Завадський. Розпорядився ситуацію Андрій. Передача на Олега Климчака. Той стріляє, поперечка. Один проти Івана Городнюка. Праворуч Литвинюк. Потрібно прострілювати на дальню стійку. Момент, який епізод і не забиває. Через Андрія Квас. Хороша передача. Потрібен простріл. Удар! М'яч у сітці. Врешті-решт Жабін забиває. Ну, говорили ми про цей гол, який вкрай необхідний Олегу Жабіну. Десь команда Mavitec. Квас. Коліном. Литвинюк проти Григорія Матвієва. Прострілює гол! Забиває Олексій Панченко, зігравши на випередження у стилі Руда Ван Ністелроя. Спрямувавши м'яч повз Юрія П'ятковського. Непроста ситуація для Гальчака. Шнайдер! Удар! Тарас! Не поцілив у ствір воріт команди Григорія Матвієва. Квас! Потрібен удар від Андрія! Який гол! Ось школа Богдана Васильовича Ляховського дається в знаки. Як то кажуть, з підйомчика. Так. Правильне рішення Олега Жабі. Лівою ногою по центру воріт. Аут. Кунт. На перехопленні Завадський. Правою покотив, але не влуч. Але все одно так. Гальчак на перехопленні. Жабін! Потрібно забивати Олег по центру. Ну і сейв. Так. Загубили Григорія Матвієва. Потрібен удар по воротах. В дальній кут, а там немає нікого, окрім Тараса Шнайдера. Покій. Завадський відкрився під цю передачу. Скидка головою. Стійко, який епізод! Івана Городнюка, той мав би встигати. Звучить сирена, і на цьому у нас все. Перемога п'ять три. Перша у цьому чемпіонаті для Mavitec у зустрічі проти Ruh Family. Попереду Сільверліга. Не пропустіть.